З вами Семиліт Іван і канал Українського гідрометцентру. Тут про погоду цікаво та просто. Червень видався неймовірно різноманітним – від високих температур в Україні до унікальних атмосферних явищ в усьому світі. Суперкомірки у Франції, сніг в пустелі Атакама, а також потужний ураган в Тихому океані. Сьогодні розберемо найцікавіші метеоісторії минулого місяця. Тож залишайтеся з нами, підписуйтесь і погнали в атмосферну подорож, яка вас точно здивує. Яким був червень в Україні? Почнемо з температури. У більшості регіонів середня місячна температура трималася в межах норми, хіба що на півночі у Сумській та Чернігівській областях місцями було трохи прохолодніше – на один-один і три градуси нижче за норму. Натомість тепліше, ніж зазвичай, було на Закарпатті, Прикарпатті, у Вінницькій області та на півдні Одещини. Тут середня температура перевищила норму на майже два градуси. Максимальні значення повітря сягали двадцяти восьми — тридцяти семи градусів, а на Харківщині місцями навіть до плюс тридцяти дев'яти. На високогір'ї Карпат максимум лише плюс двадцять два, плюс двадцять три. Найнижчі температури фіксувалися вночі від п'яти до чотирнадцяти градусів, а в Карпатах до плюс двох, плюс чотирьох. Цікаво, що з третього по восьме червня в багатьох західних, північних та центральних регіонах, а також на Харківщині були побиті або повторені температурні рекорди максимальної температури. А дев'ятого червня в Ізюмі зафіксували найвищу температуру червня за весь час спостережень. У той самий час, двадцять першого — двадцять другого червня в окремих районах Закарпаття, Івано-Франківщини та Львівщини метеорологи навпаки зафіксували рекордно низькі значення для цих дат. А що з дощами? Загалом червень був доволі посушливим. У більшості регіонів випало лише двадцять — сімдесят сім відсотків від місячної норми. А в частині Одеської, Миколаївської, Херсонської, Кіровоградської, Черкаської, Вінницької областей, а також на Закарпатті та Прикарпатті взагалі менше, ніж двадцять відсотків. Водночас на півночі, зокрема на Чернігівщині, Сумщині, Волині, а подекуди й у Київській та Житомирській областях, опадів було вдвічі менше за норму. Піднімемось у найвищі шари атмосфери – до хмар, які вражають не лише красою, а й своєю унікальною природою. Серед усіх хмарних утворень, що спостерігаються в атмосфері Землі, особливе місце займають сріблясті хмари, найвищі з відомих. Вони формуються у мезосфері на висоті близько сімдесяти п'яти — вісімдесяти п'яти кілометрів над поверхнею Землі, значно вище, ніж звичні для нас тропосферні хмари, перисті, купчасті, шаруваті. Сріблясті хмари не впливають на погоду і розглядаються як окреме атмосферне явище. Ці утворення складаються з мікроскопічних кристаликів льоду, які осідають на частинках пилу земного або космічного походження, наприклад, метеорного.
Для їхнього формування потрібні надзвичайно низькі температури, що трапляються в мезосфері влітку, особливо в полярних і помірних широтах. Саме такі хмари спостерігалися в ніч на двадцять третє червня в Україні, на Сумщині, а також у центральних районах Литви. Втім, ніч із шістнадцятого на сімнадцяте червня подарувала спостерігачам в Україні та кількох європейських країнах інший тип сріблястих хмар з так званим антропогенним походженням. За оцінками фахівців, йдеться про рідкісне атмосферне явище під назвою Rocket Twilight Phenomena. Воно виникає після запуску ракети або великого об'єкта з реактивним слідом, коли запуск відбувається у сутінковий період, невдовзі після заходу або до сходу сонця. У цей час високі шари атмосфери ще освітлені прямим сонячним світлом, тоді як з поверхні сонце вже або ще не видно. Газові вихлопи або кристалічні частинки, що залишаються в розрідженому повітрі після проходження ракети, починають розсіюватись і заломлювати сонячне світло. Внаслідок цього в небі виникають яскраві світні структури – спіралі, хвилі, арки або шлейфи, які змінюють форму та колір від білого до рожевого, блакитного, фіолетового і можуть спостерігатися протягом кількох хвилин або навіть до півгодини. Та все ж нижчі звичні для нас хмари формують подекуди надзвичайної сили опади. Усе почалося сімнадцятого червня, коли в східній частині Тихого океану сформувалась тропічна депресія. Таке в цей час року не рідкість, але далі події розвивались дуже швидко. Буквально за два дні цей циклон став ураганом четвертої категорії, тобто від слабкого шторму до надзвичайно сильного, менш ніж за сорок вісім годин. Це називається раптове інтенсивування, і зараз такі процеси спостерігаються все частіше. Чому так сталося? Головна причина – температура океану. Вода біля узбережжя Мексики була доволі теплою, понад плюс тридцять градусів, а це означає багато енергії, яку ураган всмоктує як паливо. Додайте до цього ще високу вологість і відсутність сильних вітрів у верхніх шарах атмосфери, і от вам ідеальні умови для стрімкого посилення циклону. дев'ятнадцятого червня Ерік, так назвали цей циклон наші закордонні колеги, вийшов на узбережжя Мексики в районі штату Оахака. На той момент він уже трохи ослаб, але залишався ураганом третьої категорії, і навіть цього було достатньо, щоб наробити багато лиха. Ураган приніс сильні дощі, місцями понад чотириста міліметрів. Це дуже багато за короткий час. У результаті затоплені міста, зсуви, зруйновані дороги. Близько трьохсот тисяч людей залишилися без електрики. Офіційно загинуло понад двадцять людей. Кілька зникли безвісти. Збитки понад двісті мільйонів доларів. А тепер головне, чим відрізняється цей ураган від багатьох інших? Він був незвично раннім. Це перший ураган такої сили в цьому регіоні, що сформувався вже всередині червня. Тому що зазвичай потужні урагани в Тихому океані з'являються пізніше влітку, коли океан встигає прогрітися. Тому цей випадок говорить про одне – океани вже й так дуже теплі, і навіть початок сезону може давати умови для серйозних ураганів. Це не про паніку, це просто факт, який важливо розуміти.
Наприкінці червня в Ханчжоу у Китаї стався сильний паводок, спричинений тривалими і надзвичайно інтенсивними дощами. Цей період припав на сезон Мэйю, характерний для східного Китаю мусонний дощовий сезон, під час якого атмосферна циркуляція стає нестійкою через взаємодію тропічного вологого повітря з півдня і холоднішого з півночі. Саме ця межа повітряних мас, або так званий фронт Мэйю, й утворює стійку зону опадів, яка цього року майже тиждень залишалася над регіоном. Найінтенсивніші дощі спостерігались в період з сімнадцятого по двадцять третє червня. За даними місцевих метеостанцій, за добу двадцять другого червня в місті випало понад п'ятдесят п'ять міліметрів опадів, а загальний червневий обсяг сягнув понад двісті вісімдесят п'ять міліметрів, що приблизно на десять-п'ятнадцять відсотків більше від середньої місячної норми. На тлі підвищеної вологості і насиченого вологою ґрунту це призвело до швидкого підйому рівня річок. У районі водосховища міста влада була змушена відкрити шлюзи для скидання води вперше з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, щоб уникнути руйнування гідротехнічних споруд. Це викликало подальше підняття рівня води в нижній течії річки і підтоплення прибережних районів. В результаті паводку частина Ханчжоу зазнала затоплень, були підтоплені низинні вулиці, підземні переходи, тимчасово припинив роботу міський водний транспорт, влада запровадила режим надзвичайного реагування, а метеорологічна служба випускала щоденні попередження про сильні опади. На додачу до гідрологічної загрози двадцять сьомого червня температура повітря різко піднялась до тридцяти семи і шести градусів Цельсія, що створило додаткове навантаження на міську інфраструктуру, особливо в умовах високої вологості. А тепер перенесемося до Південної Америки, до пустелі Атакама, яка відома як найпосушливіше місце на землі. Вона вкрилася снігом. Це рідкісне метеорологічне явище, яке привернуло увагу науковців і медіа. Сніг випав двадцять шостого червня у високогірній частині пустелі, зокрема в районі астрономічної обсерваторії Алма, що розташована на висоті близько двох тисяч дев'ятсот метрів над рівнем моря. Це стало першим задокументованим випадком снігу в цьому регіоні за останнє десятиріччя, що вже робить подію унікальною. Попри надзвичайно сухий клімат, такі явища тут можливі через специфічну орографію й умови у високогірних районах. У зимовий період, тобто червень-серпень, через Анди періодично проникає вологе повітря з боку Амазонії або проходять південні атмосферні фронти. При потраплянні цього вологого повітря на охолоджені висоти, де температура повітря знижується нижче нуля, утворюються умови для випадіння снігу. Подібне трапляється переважно вище чотирьох тисяч п'ятсот – п'яти тисяч метрів. Але цього разу явище спостерігалося значно нижче, на рівні близько трьох тисяч метрів. Кліматолог з університету Сантьяго заявив, що поки зарано пов'язувати цей снігопад із прямими наслідками зміни клімату, проте сучасні кліматичні моделі справді вказують на поступове збільшення кількості атмосферних опадів на півдні Чилі, зокрема в районі Атаками.
Це може бути наслідком загального посилення нестійкості атмосфери, зростання температур у тропічній зоні Тихого океану та зміщенням циркуляційних систем. Хоча подібні снігопади не є частим явищем, їхня поява свідчить про чутливість найбільш екстремальних регіонів планети до змін у глобальній атмосферній динаміці. Крім наукової цінності, цей сніг став справжнім видовищем. Поверхня Атаками, зазвичай червонувато-коричнева й суха, опинилася під білим покривалом. Ефектний і незвичний контраст. А тепер перемістимось трішки північніше, до Південної Дакоти. Це штат у Сполучених Штатах Америки. На цьому відео ми бачимо рідкісне й захопливе явище – торнадо, у якому внутрішній вихор проявляється окремо від зовнішньої оболонки. Таку структуру іноді називають торнадо у футлярі, коли навколо вузького центрального вихору обертається ширша, волога оболонка. Але чому ця оболонка раптово зникає? За оцінками українських метеорологів, спочатку в цьому смерчі переважали висхідні потоки вологого повітря. Вони підтримували зовнішній футляр, конденсовану вологу, яка огортала вихор. Проте в певний момент ситуація змінилась. У шарі між зовнішньою оболонкою і внутрішнім вихором почали переважати потоки повітря, спрямовані вниз. Ці низхідні потоки витіснили тепле вологе повітря вгору, порушивши баланс. Через це оболонка втратила насичене вологою і буквально випарувалася за лічені секунди. Залишився лише щільний обертальний стовп центрального вихору, в якому продовжувався висхідний потік повітря. Саме ця взаємодія висхідного і низхідного повітря і змушує вихор танцювати, викривлятись, набувати химерної форми, ніби живе. Це не просто видовищно, це візуалізація складної фізики утворення торнадо, яку не часто вдається побачити настільки чітко. У третій декаді червня повертаємось до Європи, а точніше на північ Франції, яка опинилась під впливом потужного атмосферного фронту, що приніс серію інтенсивних гроз і проливних дощів. Ключовою причиною з цих явищ стало поєднання двох факторів. На приземному рівні спостерігалося надходження теплого і вологого повітря з півдня, а в верхніх шарах атмосфери утримувалася холодна повітряна маса. Ця різниця температур створила атмосферу нестабільною, що сприяло формуванню потужних конвективних хмар суперкомірок. Вже двадцять п'ятого червня в районі Парижа і навколишніх регіонів розпочалися активні грози, які супроводжувалися сильними зливами та поривами вітру, що сягали ста десяти — ста п'ятнадцяти кілометрів за годину. За цей день по всій території північної Франції було зафіксовано понад сорок тисяч блискавок, показник виняткової грозової активності. Інтенсивність опадів була надзвичайно високою. У деяких місцях кількість дощу за годину сягала сорок-п'ятдесят міліметрів, що майже дорівнює середньомісячній нормі. Це спричинило миттєве насичення ґрунту і ускладнення в роботі водовідвідних систем.
Та вже наприкінці червня Західну Європу охопила потужна хвиля спеки, яка вже встигла побити низку температурних рекордів. Найвищі значення сфіксувалися у Іспанії та Португалії та сягали сорока п'яти — сорока шести градусів Цельсія. У Франції спека сягнула сорока одного — сорока трьох градусів, що змусило владу оголосити червоний рівень небезпечності одразу в кількох десятках департаментів. У понад тисячу триста школах країни призупинили заняття, а деякі муніципалітети відкрили спеціальні охолоджувальні центри. Високі температури також охопили і Англію, де було до плюс тридцяти п'яти, а також Німеччину, де спостерігали тропічні ночі, коли температура не опускається нижче плюс двадцяти навіть вночі. Причиною хвилі спеки став так званий тепловий купол. Це область високого тиску, яка затримує тепле повітря над регіоном і буквально не дає йому охолонути. Така синоптична ситуація часто виникає влітку, але через зміну клімату стає дедалі частішою і довшою. Наслідки цієї спеки вже відчутні у Туреччині, Франції, Італії та Греції. Зафіксовано масштабні лісові пожежі. З деяких територій довелося евакуювати тисячі людей. У багатьох країнах впроваджено обмеження на роботу на відкритому повітрі, особливо в обідню пору. Через перегрівання зросла кількість викликів екстрених служб, а медики фіксують зростання теплових ударів. Ще один тривожний фактор – надзвичайно тепле Середземне море, температура якого подекуди вища за норму на три-шість градусів Цельсія. Це підтримує загальну теплову аномалію та створює додаткові ризики як для населення, так і для морських екосистем. Атмосферний місяць позаду, але далі ще цікавіше. Дякуємо, що були з нами. Небо справді має що розповісти, і ми продовжимо ділитися з вами найважливішим. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові огляди, залишайте свої враження в коментарях і бережіть себе, незалежно від погоди за вікном. До зустрічі у наступному випуску.